Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про проект, який визвав багато питань та хайпу. Хтось взагалі пішов сітківку ока сканувати за токени. В цьому ролику поговоримо про проект WorldCoin. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Щоб ви зрозуміли суть проекта, спочатку глянемо коротенький відеоролик. Одним словом, дають двадцять п'ять токенів W L D тим людям, хто дозволяє відсканувати свою сітківку ока у зашифрованому вигляді. Одним словом, людина передає свої персональні дані цій компанії, яка дозволить потім вам по своїй сітківці ока, дивлячись в камеру, верифікуватись, проходити всякі провірки в банках чи на сайтах. Думаю, суть ви зрозуміли цього проекту. У компанії WorldCoin є свій продукт, який називається О Р Б. Одним словом, це така сфера, яка сканує сітківку ока. І як ви бачили на відео, маса людей стоять в черзі, щоб відсканувати свою сітківку ока та отримати за це двадцять п'ять токенів W L D. Щоб ви собі правильно розуміли, оця іменно сітківка ока в любої людини несе за собою більші дані, ніж навіть дані, які є у вашому паспорті. Якщо хтось не знає, то ця сітківка ока дає набагато точнішу інформацію, ніж відпечаток пальця, і вона в десять тисяч раз точніша. І сам Віталік Бутерін, засновник ефіріума, висказався на рахунок WorldCoin. Те, що світ до цього не готовий, і в принципі, якась організація, яка зараз буде збирати дані, звісно, вона стикнеться з проблемами. Так ось, цей самий World ай ді – це основний продукт, який, звісно, дозволяє авторизуватися через сітківку ока. Чи вартує купляти токен WorldCoin? В Твіттері велика кількість користувачів, які слідкують за ними. І серед користувачів, які підписані на цей проект WorldCoin, є крупні фонди, проекти та люди, такі як Андерсен Хорвіц, проект Flow, Celo, KuCoin, біржа O K X, сам засновник біржі O K X та ще багато інших проектів та відомих людей.
І лістинг цієї монети практично пройшов на всіх біржах. Твіттер засновника досить популярний, майже два мільйона користувачів. І слідкують за Сем Альтманом практично всі із криптоіндустрії. Тобто, якщо ми говоримо за цей проект як проект скам, то я не думаю. Друге діло, чи получиться все в цих хлопців і в самого засновника Сем Альтмана. Давайте перейдемо до токеноміки. Чи буде не помилкою купляти токен W L D по два долара та тридцять чотири цента? Давайте подивимося спочатку, хто взагалі проінвестував в цей проект. Бачимо, що інвестиції вони зібрали двісті сорок мільйонів доларів з крупних фондів тут Multicoin, One Confirmation, A шістнадцять Z, Variant, Coinbase, Blockchain та ще багато крупних фондів. Практично всі топ-фонди на криптовалютному ринку проінвестували в цей проект WorldCoin. Звісно, всі ці інвестиції робилися недаремно. Скоріше всього, на щось вони розраховують. Але поки на дропстапі я не знайшов, по якій ціні взагалі токен дістався цим фондам. Якщо б сьогодні всі монети були б в ринку, то капіталізація всього проекту була б більше двадцять три мільярда доларів. І звісно, це є дуже багато. Таку капу досягли проекти на бичці. Ну і звісно, такі капіталізації були ще більші. Но це велика капіталізація для сьогоднішньої ринкової ситуації. Тому цю монету купляти не дуже хочеться. Ну, як ми зараз бачимо, в циркулюючому об'ємі всього лише один відсоток емісій. І капіталізація при одному відсотку емісії двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів. Можна сказати, що капіталізація проекту при одному відсотку емісії не така велика, но падати цій монеті до десяти-двадцяти центів смислу немає. Тому якщо ми згадуємо засновника Сем Альтмана і чим він хвалиться, це чергою японців, які йдуть та здають свою сітківку ока. А якщо японцям роздають двадцять п'ять токенів, а це в районі п'ятдесят п'ять доларів за свою сітківку ока, звісно, за п'ятдесят доларів я б не пішов, і за п'ятсот доларів теж. Ну а хтось би пішов, п'ятдесят доларів це не є великі гроші. Но якщо це буде не п'ятдесят доларів, а припустимо п'ять доларів, тобто токен просяде, а давати будуть також по двадцять п'ять токенів. Напевно, ніхто не піде відскановувати свою сітківку ока. Тому я думаю, для такого проекта це великий об'єм даних.
Тому з однієї сторони я не сильно вірю, що токен пролиється кудись там дуже низько. Припустимо, як я вже говорив, до десяти та двадцяти центів. І в той момент ріст може відбутися, но не думаю, що дуже сильний та грандіозний. Але з токеном може бути все, що завгодно. Просто давайте собі уявимо, що на один-два місяця, коли токенів ні в кого абсолютно зараз немає, припустимо, всі токени викупили, запускають токен до двадцяти доларів. І звісно, що за двадцять п'ять токенів може і ми задумуємося піти відсканувати око за двадцять п'ять токенів, так як це вже не п'ятдесят доларів, а п'ятсот доларів. Тобто вже немалі гроші. Чи буду купляти я токен wld? Ні. Принаймні точно не зараз. Проект серйозний, круті фонди та сам засновник. Но зараз, на даний момент, на даний час, перспективи в цьому токені я не бачу від слова нуль. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.